Більше 7 років ми розвиваємо STEM екосистему в Україні, знайомимо дітей і дорослих з космічними технологіями, робототехнікою, популяризуємо науку. Попри війну, ми плекаємо творчість на противагу руйнації. За цей непростий рік ми провели перші в Україні змагання з віртуального ракетомоделювання, офіційні змагання з робототехніки на базі конструкторів ВЕКС, а також навчальний STEM-кемп для дітей-переселенців. І, звичайно, це все можливо завдяки нашому великому і потужному ком'юніті, якому ми щиро завдячуємо. А також пасіонарній особистості, нашому засновнику Максу Полякову, який має потенціал і бажання змінювати цей світ на краще і вести нас до великих і амбітних цілей.
Сьогодні в Україні працює 12 лабораторій інжинірингової школи «Ноосфера». За роки існування ми допомогли більш ніж тисячі студентів втілити свої ідеї. Далі більше. У нас дуже багато грандіозних планів.
Космічні турніри відкривають дорогу в майбутнє талановитій молоді. Ініціативи ноосфери допомагають дітям і підліткам відчути себе справжніми інженерами, конструкторами, астронавтами. Сьогодні вони будують віртуальні ракети в Noosphere Space Games, а завтра вже в реальності розвиватимуть космічну галузь України.
За підтримки мецената Макса Полякова ми дали нове життя планетарію у місті Дніпро. І зараз це інноваційний науково-просвітницький центр, який закохує людей у Всесвіт.
Сотні івентів, змагань, освітніх проєктів об'єднали майже 200 тисяч учасників. Ми радіємо, що досягаємо своєї мети і продовжуємо закохувати молодь у космос.
Федерація ракетомодельного спорту України разом з громадським об'єднанням «Ноосфера» розбудовують сприятливу для ракетомодельного спорту і спортивно-технічних видів спорту екосистему в Україні. Наше ком'юніті популяризує ракетомодельний спорт, дає можливість захопитися ним і перемагати на чемпіонатах Європи та світу та інших міжнародних заходах.
Я був суддею хакатону NASA Challenge 2022 і розумію, наскільки молодь потребує можливості проявити себе на міжнародній арені, а також отримати експертизу від лідерів галузі. Організуючи подібні заходи, Noosphere виводить Україну на мапу міжнародних космічних челенджів. Я бажаю не зупинятися і продовжувати підтримувати молодь, бо за ними майбутнє. Слава Україні!
Студенти інженерної школи першими в Україні розробили суборбітальні ракетні комплекси, які за характеристиками відповідають міжнародним стандартам. В перспективі ці ракети досягнуть висот більше 100 кілометрів. Сам проект «Студентська ракета» зародився у грудні 2017 року на космічному турнірі Star Trek номер 1, організованому Асоціацією «Ноосфера». І сьогодні його продовжує виконувати студентська команда на базі Noosphere Space Engineering School. Українська молодь здатна підкорювати будь-які вершини. І це їй під силу разом з Асоціацією «Ноосфера».
Попереду багато проєктів і заходів. Віримо, що зможемо втілювати їх у вільній Україні.